Левит, 24 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Накажи Ізраїлевим синам, і вони принесуть тобі чистої вичавленої оливи з оливкового дерева на освітлення, щоб запалювати вічну лямпаду. Поза завісою свідоцтва в скинії заповіту прирядить її Аарон від вечора аж до ранку перед Господнім лицем назавжди. Це вічна постанова для ваших поколінь. На чистим свічнику прирядить він ті лямпади перед Господнім лицем назавжди. І візьмеш пшеничної муки, і випечеш із неї 12 калачів, по 2 десяті ефи буде один калач. І покладеш їх у два ряди, 6 у ряд на чистому столі перед Господнім лицем. І поклади на ряд чистого ладану, і він стане для хліба за пригадальну частину, огняна жертва для Господа. Щосуботи він покладе його перед Господнім лицем завжди, від Ізраїлевих синів вічний заповіт. І він буде для Аарона та для синів його, і вони будуть їсти його в святому місці, бо він найсвятіше з огняних жертов Господніх, це вічна постанова. І вийшов син ізраїльтянки, а він був єгиптянина, син, між Ізраїлевих синів. І сварився в таборі син тієї ізраїльтянки з одним ізраїльтянином. І син тієї ізраїльтянки богозневажав ім'я Господнє, і проклинав, і привели його до Мойсея, а ймення матері його Шемоміт, дочка Діври з Данового племени. І посадили його під сторожу аж до вияснення через уста Господні. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Виведи того, що проклинав поза табір, і покладуть усі, хто чув свої руки на голову його, і закидає його камінням уся громада. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи: кожен чоловік, коли прокляне Бога свого, то понесе він свій гріх. А той, хто богозневажив Господнє ймення, буде конче забитий, конче укаменує його вся громада, чи приходько, чи тубілець, коли богозневажатиме ймення Господнє, буде забитий. І кожен, хто заб'є людину, буде конче забитий, а хто заб'є яку скотину, той відшкодує її життя за життя. І кожен, коли зробить ваду своєму ближньому, як хто зробив, так буде зроблено йому. Зламання за зламання, око за око, зуб за зуба, яку ваду зробить хто кому, така буде зроблена йому. А хто заб'є скотину, той відшкодує її, а хто заб'є людину, той буде забитий. Суд один буде для вас, приходько буде як тубілець, бо я Господь, Бог ваш. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, і вони вивели того, хто проклинав поза табір, та й закидали його камінням. І зробили Ізраїлеві сини, як Господь наказав був Мойсеєві.